Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Поговоримо сьогодні, як приймати рішення. Працюємо за підручником сторіночка 65-66 та друкованим зошитом сторінка 35-36. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Продовжіть речення. Сьогодні я ухвалив, ухвалила рішення. Скажіть, про що ви ухвалили рішення? Ну, наприклад, не піти в школу. Або ухвалили рішення не почистити зуби. Або ухвалили рішення з'їсти бутерброд. Майже щодня ми приймаємо якісь рішення. Дуже часто наш успіх залежить від того, наскільки правильним вони були. Розгляньте малюнки. Розкажіть, які слід прийняти рішення в цих ситуаціях. Дівчинці, які потрібно обрати продукти? Вірно, корисні – це молоко, банани, салат. А дівчинці що потрібно зробити з гаманцем? Вірно, їй потрібно повернути гаманець дідусеві. Можливо, це його останні гроші. Роздивіться наступні світлини. Скажіть, чи обдумували діти свої рішення? Оцініть їхні вчинки. Думаю, що діти не обдумали свої рішення і зробили дуже погані вчинки. Один хлопчик розбив вікно, а другий зіпсував сукню. Що вони б мали передбачити? Правильно, вони мали б передбачити наслідки своїх дій. Давайте розглянемо з вами схему. Чинники, що впливають на ухвалення наших рішень. Ну, по-перше, це власні бажання, уподобання і принципи. По-друге, правила, яких слід дотримуватися в житті. Це дуже впливає на наше рішення. Дорослі впливають, батьки, рідні, вчителі. Також традиції. Наші друзі, однокласники також впливають на наше рішення. Книжки, кінофільми, розуміння наслідків власних рішень, засоби масової інформації, телебачення, Реклама і наші емоції і настрій також впливають на наше рішення. Обговоріть ланцюжок кроків від ухвалення поміркованих рішень до чемних учинків і позитивних наслідків. Та скажіть, що в них спільного із сигналами світлофора. Отже, давайте розглянемо малюнки. Червоний колір світлофорі що означає? Правильно, треба зупинитися. Отже, ви повинні зупинитися перед тим, як ухвалити якесь рішення. Далі, помаранчевий що означає? Що треба приготуватися. Отже, ви повинні передбачити та оцінити наслідки своїх рішень і поміркувати, чи потрібно вам робити щось чи ні, в залежності від наслідків. Якщо погані будуть наслідки, звісно, що не треба робити цю дію. Якщо будуть гарні наслідки, то, звісно, що можна робити. І зелений колір світлофорі що означає? Правильно, що можна йти, це дія якась. Отже, після того, як ви все передбачили, оцінили наслідки, поміркували, ви можете обрати правильне рішення і правильну для себе дію. Ось, дітки, якщо ви будете ухвалювати якісь рішення в якихось ситуаціях, пригадуйте кольори світлофора. Поміркований, діти, це той, який керується у своїх діях, думках здоровим глуздом, тобто розважливий. Роздивіться малюнки. Скажіть, на яких діти ухвалили правильне рішення? Вірно, там, де діти грають з батьками в ігру, і там, де дівчинка допомагає мамі мити посуду. Це правильні рішення. Давайте прочитаємо вірш Грицька Бойка. От Іванко молодець, змайстрував собі стілець, вже й рукава засукав, та оглянувся і став. Не було ж ні молотка, ані дошки, ні гвіздка, то й не починав. Давайте трошки відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, а тепер дайте відповідь на запитання. Чи виконав свій задум Іванко? Що завадило хлопчику? Вірно, діти, він не виконав свій задум, тому що не було матеріалу та інструментів для праці. Зараз пропоную вам взяти сірники, тільки будьте, діти, дуже обережні, це небезпечно. Візьміть тільки сірники, без коробочки, та складіть фігуру звіра або якогось предмета. А зараз пропоную вам ситуативні вправи. Треба сказати, яке рішення ухвалили б ви в різних ситуаціях. Давайте прочитаємо першу. Ти сидиш дома з маленькою сестричкою. Друзі кличуть гуляти. Твої дії. Наступна ситуація. Ти знайшов мобільний телефон у коридорі школи. Як ти вчиниш? В Олега завтра тематична атестація. Якщо він не підготується, то матиме низьку оцінку за семестр. Але друг кличе його на фільм, який вони давно збиралися переглянути. Що зробити Олегу, діти? Олені купили нову сукню. Вона хоче вдягнути її наступного дня до школи. Та у них суворі правила щодо шкільної форми. Якщо Олена це зробить, їй запишуть зауваження в щоденник. Що повинна зробити Олена? Скажіть, що, на вашу думку, допомагає ухвалити правильне рішення?
Чому не слід повністю довіряти під час ухвалення рішень побаченій або почутій рекламі? Щодня ми ухвалюємо багато рішень. Деякі з них є простими, інші потребують зваженого підходу. На ваш вибір впливають близькі дорослі, ЗМІ, реклама. Ухвалювати зважені рішення допомагають правило світлофора: зупинись, подумай, вибери. Виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 35-36, завдання номер 1, 2, 3, 4 і 5. Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!